Доброго дня, дітки! А давайте з вами відгадаємо загадку. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, осінь. Осінь, мов та чарівниця, розфарбувала все довкола у свої осінні барви. Багато різнокольорового листя, різного і за формою, і за кольором, і червоне, і жовте, і жовто-гаряче, і коричневе. А деякі листочки мають одразу по два або по три кольори. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати такі листочки. Будемо малювати на коричневому аркуші паперу. З готової форми листочка можна обвести по контуру або намалювати самостійно. Далі малюємо ось такі прожилочки на листочку. І ось наш листочок готов. Сьогодні ми будемо малювати з вами незвичайним методом, а будемо робити відбитки олівцем з гумкою. А далі робимо і повторюємо так, як я. Ось такий гарний різнокольоровий листочок у нас вийшов. За бажанням можете намалювати ще один листочок, так само обвести або намалювати.
Ось такі гарні осінні листочки у нас вийшли. Сподіваюся, у вас також.